Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі. Запрошую вас до міста Кентербері. У нас традиція в сім'ї відвідувати Кентербері під час різдвяних свят. Це тому, що саме це місто стало колискою християнства в Англії. Саме в це місто прийшло християнство з Риму в кінці шостого століття. В ті часи Кентербері було столицею одного із шести невеличких королівств, які існували на території Англії аж до десятого століття. Папа Римський послав сюди монаха святого Августина, який став першим кентерберійським архієпископом. І до наших часів це самий високий духовний сан в Англії та усій Великобританії. Тож перші церкви та аббатство були засновані саме в кінці шостого століття першим кентерберійським архієпископом. А це пам'ятник Джефрі Чосеру. Він написав першу в світі книгу англійською мовою під назвою «Кентерберійські розповіді». З дванадцятого століття Кентербері стало містом для паломників, які приходили на могилу Томаса Бекета, який був кентерберійським архієпископом на той час і найкращим другом короля, але був вбитий за наказом самого короля, тому що архієпископ Томас Бекет не погодився з верховенством короля над церквою. Його вбили в Кентерберійському соборі, а папа Римський об'явив його святим мучеником. І почалося паломництво до його могили. Справа ми бачимо найстарішу школу у світі. Перші приміщення були побудовані в п'ятсот дев'яносто сьомому році. Вона функціонує до наших часів і є одна з найкращих приватних англійських шкіл. Місто Кентербері століттями успішно процвітало на паломництві до могили святого мученика Томаса Бекета, залишки якого вважалися святими, і багато людей з усього християнського світу приходило сюди з вірою, що вони мали цілющі якості. І прихід паломників до міста давав найбільший прибуток місту. Воно було засновано римлянами у шостому столітті. Гарний прибуток місту давала торгівля.
Ми перейшли зараз до базарної площі, яка знаходиться перед Кентерберійським собором, на подвір'я якого нам сьогодні дозволено зайти, бо там проходить різдвяний ярмарок. Тож ми вирішили також приєднатися до натовпу, щоб трішки зарядитися різдвяним настроєм. В своїх відео попередніх років я показувала, як виглядає собор всередині, службу в якому не дозволяється фотографувати або знімати на відео. В середині шістнадцятого століття Англія зреклася католицизму, і англійський король Генріх восьмий об'явив себе головою англіканської церкви. Всі церкви та монастирі, які не згодилися признати його головою церкви, були повністю зруйновані, а їхні землі перейшли у власність англійської корони. Віряни, які продовжували сповідати католицьку релігію, піддавалися гонінням та страті, а останки святого мученика Томаса Бекета були викинуті із Кентерберійського собору в річку, а католицька релігія була заборонена в країні до дев'ятнадцятого століття. Зараз стародавнє місто Кентербері приваблює дуже багато туристів із усього світу. Це друге місто по кількості туристів, яке відвідують в Англії після Лондону. Стародавнє місто Кентербері є місто молодих людей, де навчається велика кількість студентів в Кентерберійському університеті, який також приносить гарний прибуток місту. В Кентербері проживає п'ятдесят п'ять тисяч жителів. Місто належить до світової спадщини ЮНЕСКО. За рік Кентербері відвідують більше мільйона туристів. Під час Другої світової війни місто дуже постраждало від бомбардування. І в шістдесяті роки двадцятого століття старовинні будинки, які неможливо було реставрувати, були замінені сучасними, але в такому ж стилі, як і середньовічні будинки. Декілька років тому побудували новий торговий центр. Ось він. Місто до наших часів зберігає старовинні стіни, які були ще побудовані римлянами, а потім перебудовані в чотирнадцятому столітті. Кентербері є одне із найдорожчих міст для проживання в Великій Британії.
А зараз на хвилинку я запрошую вас до міста Гастінгса подивитися, як вчаться робити різдвяні віночки наші україночки. Тож я вважаю за велику честь бути запрошеною туди, щоб приєднатися разом з британцями до такої творчої роботи. Ця подія проходила в одній з церков, яка традиційно проводить такі майстер-класи. А зараз невеличкий сюрприз. Я запрошую вас до міста Батл, куди нас запросили на святкування Різдва до християнського центру. Декілька слів про місто Батл. В перекладі воно означає битва. Тут, вважається, дійсно проходила битва у тисяча шістдесят шостому році. Більшість істориків стверджують, що місце її знаходиться зліва за стінами ось цього аббатства. І я впевнена, що ви всі її вчили в середньовічній історії, бо називається вона Гастінгська битва. Коли останній завойовник Британії Вільям Нормандський бився тут із королем Гарольдом, який загинув в цій битві, і після цього чотириста років в цій країні панувала французька мова, якою розмовляла тільки знать, а решта населення розмовляла стародавньою англійською мовою. І тільки в кінці чотирнадцятого століття англійська мова стала державною. Місто Бетел знаходиться недалеко від славетного міста Гастінгса, менше ніж двадцять хвилин, якщо ви добираєтеся машиною. Тут проживає всього сім тисяч мешканців. Деяка частина з них щодня їздить на роботу до Лондону, який знаходиться майже півтори години звідси, якщо їхати поїздом. А зараз ми прибуваємо до маєтку, де знаходиться християнський центр, куди нас запросили на Різдво. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року це був багатий маєток.
де з одинадцятого століття тут проживала аристократична сім'я Ешбернем. Але так трапилося, що останні володарі маєтку не мали спадкоємців, і він перейшов далекому родичу, який був священником. В минулому будинок, який ви бачите, був трьохповерховий. Так як останній володар отримав його в дуже поганому стані, то два верхніх поверхи були знесені. Після сплати податків на спадщину у останнього володаря не було достатньо коштів, щоб доглядати за маєтком. І він передав його церкві, яка використовує його як ретріт для віруючих з усього світу. І ось уже другий рік ми приїжджаємо сюди на святкування Різдва, куди запрошені багато британців та українців. На дворі така чудова погода, але, на жаль, у нас не було часу, щоб вийти та прогулятися в саду. Тож я вирішила пройтися по всім кімнатам, які дозволено подивитися. А ось тут малюють українські діти. А ось іще одна кімната, де накривають столи для різдвяного обіду. А зараз ми завітали до бібліотеки християнського центру. Віруючі люди, які приїжджають сюди на ретріт з усього світу, проживають тут безкоштовно цілий місяць, навіть своїми сім'ями. Але за це вони безкоштовно працюють тут, в саду або на кухні, а в вільний час відпочивають. Свято почалося різдвяним обідом, яке, як правило, roast dinner, яке складається із смаженого індюка та овочів. А ось і священник церкви, передягнений в різдвяного діда. А це різдвяний пудинг. А тепер починається концерт українських колядок.
Сьогодні з вами в цій прекрасній залі, в цей прекрасний день напередодні Різдва створювати святковий настрій, згадувати, як воно було із віка в наших домівках, згадувати рідне, згадувати традиції і дарувати вам наші посмішки і нашу творчість. Щедрий вечір, добрий вечір, а озвався молоденький Павлік, щедрий вечір, він споймає, він сідлає, щедрий вечір, та й поїде в Китай город, щедрий вечір.
Виконуються дуже старі колядки. Їх співали наші пращури ще до прийняття християнства.
Тоді не
А цю колядку я пам'ятаю з дитинства, коли співали мої бабусі та батьки. А ця колядка була написана священником української діаспори в Канаді більше ніж сто років тому назад. А ви її знаєте?
І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Доїння кози символізує а, реінкарнацію, тому що під час доїння кози вона трагічно вмирає, а потім зцілюється і продовжує танцювати і а, бажати господарям цієї домівки всього найкращого. Ми йдем, йдем, і козу ведем, козу сірую, жартівливою, а в нашій кози та й круті боки, тонкі боки, та й круті роги. Ого, коза, ого, біла я, ого, сіра я, жартівлива я, та й розходився, розвеселився, по всьому дому, по веселому. А в нашій серці хлопці молодці, хлопці молодці, праві стрільці, завели козу, праве ручко, праве ручко, саме серденько. Там жито скоро,
Де коза, де коза ногою?
там жито копною. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Грушу садила зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Коли б я така, як ружа сяє зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Всіх парубків причарувала зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Всіх чарувала, одного мала зелено, зелене вино в неділю рано саджено. А в мене чари, як не з лісу зілля зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Чари дівочі, то сірі очі зелено, зелене вино в неділю рано саджено. На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нас завітала, бо в Віфлеємі рождається, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні вертепі, в яслах на сіні, спочив владика.
Цар світу, отож до нього спішим всі нині, нашого жде він привіту. Спішим любові, духом його гріти, Христос родився, славіте. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю та його родині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні.
Колядка «Щедрик», яка була написана Миколою Леонтовичем в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, стала відома всьому світу завдяки українській діаспорі, яка проживає в Америці, представник якої переклав її на англійську мову, і вона стала відома всьому світу як Carol of the Bells, колядка дзвонів. І тільки з початком повного вторгнення Росії в Україну весь світ дізнався, що це не американська колядка, а українська. Три роки тому колядка Carol of the Bells зайняла Перше місце по популярності в Британії. Концерт переповнив мене емоціями, а також гордістю за те, що є такі люди, які так палко люблять Україну та так гарно рекламують її ось тут, в Англії. Українська група «Кульбаба», яку ви щойно послухали, дає велику кількість концертів української пісні по всій Англії. Вдень вони працюють, миючи посуд в ресторанах та прибирають в готелях, а в вільний час ці звичайні люди збираються на репетиції або готують їжу до концертів і їдуть виступати з нею, куди б їх не запросили, і збирають гроші своїми концертами на З С У і вірять в те, що Україна буде вільною і наступить мир, чого я вам всім бажаю в новому році. До побачення!